З самого ранку окупанти вели вогонь по населеним пунктам Харківщини.
Сьогодні вранці о пів на сьому ворог обстріляв село Подоли Куп'янського району. Зазнав поранення та був госпіталізований п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Протягом минулої доби російські окупанти продовжували вести обстріли цивільного населення Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів області. У селі Петропавлівка Куп'янського району пошкоджено приватне домоволодіння. Сталася пожежа. Внаслідок обстрілів з реактивних систем залпового вогню села Юрченкове Чугуївського району пошкоджено три приватні будинки, лінії електромереж, будівлю магазину та знищено приватний автомобіль. У Вовчанську Чугуївського району обстрілом пошкоджено будівлю цивільного підприємства та три приватні житлові будинки. Сталася пожежа без постраждалих.
Рятувальники звітують, протягом доби на Харківщині трапилось три пожежі, спричинені ворожими обстрілами у Чугуївському та Куп'янському районах області.
двадцять четвертого серпня о пів на десяту ранку куп'янські рятувальники знову вирушили до прифронтового села Петропавлівка Петропавлівської громади, яке чи не щодня зазнає ударів з ворожої артилерії та мінометів. Прилетіло у дах приватного будинку та господарчу споруду. Коли бійці частин прибули до місця виклику, вогонь вирував вже на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. Вони подали на його гасіння два пожежні стволи, працювали під гуркіт снарядів, що продовжували розриватись неподалік, та все ж загасили пожежу о пів на одинадцяту. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. Вдень ворог завдав масованого артилерійського удару по прикордонному місту Вовчанськ Чугуївського району. Внаслідок обстрілів неподалік приватного сектору загорілася суха трава та дерев'яна електроопора. Загальна площа пожежі склала близько двох гектарів. Крім того, були пошкоджені приватні житлові будинки та споруди місцевого агропідприємства. Вогнеборцям гасити пожежу довелось під постійними ворожими обстрілами. До ліквідації пожежі були залучені дев'ять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. О чотирнадцятій сорок п'ять у місту Вовчанську внаслідок обстрілу зайнялась дерев'яна опора електромережі на площі один квадратний метр. Пожежа ліквідована о чотирнадцятій п'ятдесят. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новоєгорівки Луганської області. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.